Слава Україні, панове! І слава нашим героям! Слава нашим дітям, батькам, братам, сестрам, які захищають нас від лютого бездушного ворога. Бо людина, у якої пуста душа, у них не то, що бездушні, у них душа пуста, закрита для добра. То в таку душу всякий бруд лізе. Так от, панове, справа в тому, що мольфари, як і всі люди, вони є різними. Кожен має свою спеціалізацію. Якась бабуся просто яйцем викотує якісь проблеми і більше нічого не робить. Вона мольфарка. Хтось більш складні речі, хтось грози гоне та гради. Раніше це мало дуже велике значення, зараз така річ сильно занепала. Але не в тому справа, панове. Те, чим займаюся я, воно ближче схоже із цілителем душ. Я пробую вам допомогти, щоб у вас на душах стало легше, щоб у вас душа накопичувала силу, не витрачалася сила просто так, в повітря, на щось. А коли в душі накопичується сила, то легше жити. Життя не таке фатальне, і у нас є сили з цим справлятися. Знаєте, коли людина знесилена, то її може навіть, нікчемний противник перемогти або завдати шкоди. Так от, панове, і для того, щоб легше було жити, треба розуміти, що відбувається навколо нас. А так як мені доводилося спілкуватися з багатьма людьми, відповідно, так вийшло, що я знаю деякі речі, про які не прийнято говорити. А люди, які не цікавились політикою, бо людей спеціально відштовхували від політики, мене дуже роздратовує, коли якась людина з таким авторитетом каже: «Політика — грязне діло, я нею не інтересуюсь». Хлопче, політика – це те, від чого залежить твоє життя, і ти цим не інтересуєшся.
Коли Росія збиралася на нас нападати, коли нас попереджали, то люди замість того, щоб включити голову, подумати, якби вони хоч трошки поінтересувались політикою і завбачливо не чекали шашликів, а чи виїхали з міст, чи ще щось запобігли, то скільки людей би просто уціліли. Їхнє неінтересування політикою дуже дорого обійшлося. Політикою треба цікавитися і знати. І те, що я можу розказати, я вам розказую. Ну, простенькі вам задачі. Ну, зовсім проста, пам'ятаєте? Коли Юлю Тимошенко посадили. І всі кричали: її посадили, щоб вона не заважала красти. Ну, звичайно, не всі казали, але дуже багато. Панове, дурнішої дурні можна було, звичайно, придумати, але важко. Чому дурні? Та тому що ті люди, які у нас в Україні справді заважали красти, навіть трошки заважали, вони зникали. Просто. Автомобілі переверталися, чи так просто. Їх пограбували, і вони після цього не вижили, або стали такими каліками, що після того вже нічого не здатні робити. Ну і, звичайно, панове, я ж розумію, що ви цього не знаєте. Але мої друзі мені так, знаєте, тихенько, ну як друзі, знайомі, шепнули на вухо, що Юлю Тимошенко від злодійств проти неї захищає її, як вам сказати, ну, фанат, не фанат, Льора Вінницький. Хто такий Льора Вінницький? Та ну, панове, такий собі дядечко. Просто найавторитетніший в Україні злодій в законі. Вони дотримуються своїх законів. І тому, коли була агітація, коли Юлія Тимошенко їздила по Донецьку, то місцеві її вороги її охороняли. Бо Льора Вінницький сказав, що щоб з неї не впала жодна волосина. Але ж кажуть, панове, що скажи, хто твій друг, і я скажу, хто ти. Навіщо Юлію Тимошенко посадили? Причому посадили, ну, з такими порушеннями. За свою багату бізнесову біографію, ну, назвемо це так, бізнесову, Юлія Тимошенко напрацювала скільки епізодів, що її можна було б цілком спокійно і по закону посадити. А її посадили саме з порушеннями. Справа в тому, що Янукович був агентом Росії, якого поставили на цю посаду, пробили, провели. І для того, щоб люди на його менше бурчали, йому було наказано продовжувати риторику Ющенко. Ющенко практично дуже мало зробив для України, але він багато набалакав. Нафантазував, наобіцяв. Щоб втілити в дії те, що він обіцяв, йому треба було бути більш вольовим, більш сильною людиною. А він тюхтій. Якби сусід такий був, дуже гарна людина, а так тюхтій. Так от, панове, Януковичу треба було продовжувати риторику, начебто ми готуємося вступ в Європу, але треба було зробити так, щоб Європа нас не прийняла. І було вирішено зробити таку дію, такий вчинок, який повинен відштовхнути Європу. А що може дужче відштовхнути демократичну, вальяжну Європу, як не посадка такої гарної, яка подобається, уміє подобатися чоловікам жінки. Ну і за компанію Луценка туди також кинули, щоб імідж, що це Янукович мстивий. Ну, звичайно, йому багато хто переходив дорогу. Якби він був такий мстивий, панове, то були б у нас репресії, як в 37-му році. Але на цьому практично все закінчилося. Ну, такий грабунок. Тому Юлю Тимошенко посадили в спецкамеру, і знову ж таки, якби її, вона заважала, її посадили в звичайну зону, в звичайний барак. І вона б там би зазнала всіх принижень, які були. А вона жила в однокімнатній європейській квартирі на території зони. І все. Це з приводу Юлі. Наступне, панове. Пам'ятаєте, як убили Гонгадзе? Панове, а навіщо? Чому? Що це таке? Ну, всі ж знають, винен Кучма. Ну так, добре, тільки чого ж до Кучми так в кінці кінців цим жупелом потрясли, покричали, і все затихло. Кучма відкупився? Та ні, панове. Ситуація трошки складніша. Справа в тому, що Кучма Наказу знищити не давав Гонгадзе. Замовлення такого не було. І взагалі він винен тільки в тому, що він хотів піти на третій президентський термін. Ви запитаєте, а чому третій президентський термін? Який зв'язок? Панове, зв'язок безпосередній. Кучма, коли йшов на перший президентський термін, він пройшов, йому допомагали всі. Росія дала наказ своїм агентам допомагати. А якщо хто забув або не дивився мої відео, то я вам скажу, панове, щоб ви жахнулися. У нас було близько мільйона, ну, залишилось, коли Україна відділилася, близько мільйона стукачів кедебовських. А через те, що у нас не була проведена люстрація, вони всі залишилися під ковпаком, і вони вимушені виконувати ті накази, які їм дають, бо їх тримають на компрі. І, відповідно, ще до цього була проведена додаткова операція вербовки начальства. У нас практично все начальство також було завербовано. Тобто, вибачте, будь ласка, ми досі не потрапили в склад Росії, тому що вони хотіли нас приєднати тихо. Зробити так, щоб зіпсувати так життя, щоб ми самі захотіли приєднатися. Розумієте? Нам дали взагалі можливість до самостійності тільки тому, що в Україні був великий протестний потенціал. І люди, якби їх силком приєднали, то вони б вирвалися з цього. В Росії був би шарварок великий. І вони хотіли нас приєднати тихо. Так от, Кучма, ставши президентом, став займатися своїм бізнесом. Ну, як бізнесом? Брати позики за кордоном і їх перетравлювати. Відправляти на користь своїх друзів і на користь свого організму. І в Росії урвався терпець. Виявляється, він іще на третій термін хоче. Була напрацьована операція по його шантажу. І для цього Гонгадзе підкидали інформацію. Гонгадзе, на відміну від всіх кореспондентів, які були, які кричали, ну, як кричали, хто кричав, хто то, що Кучма вор, бездоказово. І Кучма навіть заохочував їх до цього. І припускаю, що Кучма ще і наймав їх для того, щоб вони бездоказово кричали, створювали цю шуміху. А він казав: «Я ж демократ, ви ж гляньте, от кричать, а я ж навіть руку подаю їм».
Але Гонгадзе, на відміну від них, він чітко казав: отут взяли, туди передали і так вкрали. І, звичайно, конкретні дані дратували. І, звичайно, Кучма висловлювався, уже не стримувався, як він уміє, як партпрацівники матюкаються. Знаєте, у них матюки як терміни так виціжують. Чи виціжували, так? І, відповідно, росіяни все це чули. Чому? Тому що в радянські часи наші державні будівлі були так напхані підслуховуючою апаратурою, ну просто в стіни вмонтовано. Кравчук розказував, коли вони в одному кабінеті затіялися робити ремонт, то апаратуру заховану виносили відрами з кімнати. З кімнати, панове. Так от, вони ці все чули, але до діла таким таємним чином зроблені записи не пришиєш. І тому людина, яка продовжувала співпрацювати з Росією, майор Мельниченко, записує це все по завданню уже на диктофон, який вже можна подати суду. І вибравши з цих записів підходяще, що уже вони є в руках, Гонгадзе знищують. Але коли його знищують, то підкидають тіло схожого на Гонгадзе чоловіка. Ну, звичайно, маму не обдуриш, вона ж зна свою дитину. Вона сказала, що це не мій син. Гонгадзе зник, але з'явилося тіло без голови. Ну, власне кажучи, найкраще ідентифікувати це саме по голові. Коли голова нема, це ДНК, таке все, аналізи. І Кучмі повідомили, ну, як я так здогадуюся, я ж при цьому не був присутній, ви ж розумієте, що якщо він залишиться на третій термін, то чесна експертиза доведе, що це тіло Гонгадзе і діло Гонгадзе буде запущено на повну. Тобто, навіть якщо він стане президентом на третій термін, то він скористатися цим не зможе. І він був вимушений відступати і виконувати те, що йому сказали. А йому сказали провести людину, тобто Януковича, тобто російського агента, який вже на посаді президента буде робити все, що йому скажуть. Ну, власне кажучи, так він і робив. Ну, для заохочення тільки йому давали можливість красти. Ну, йому не заперечували. Роби, що хочеш, але в серйозних питаннях він чітко виконував те, що йому наказували.
Так от, тіло без голови, якщо ти нам не хочеш виконувати те, що ми кажемо, хоча вже шуміха піднялася, що це тіло Гонгадзе, все, але експертиза. Розумієте, шантаж працює поки, це, знаєте, як сокира чи як дамоклов меч, поки він висить над головою, поки людина і слухається шантажу. А коли вже всім стало відомо, що це чітко Гонгадзе, що це чітко задумка Кучми, то вже ти йому скільки раз не повторюй, ми ще раз оголосимо, що це твоя робота, це ж не діє. А так діє. І якщо ти будеш слухняний, то це діло в кінці кінців замнеться, бо, ну, звиняйте, будь-яку експертизу світову проведіть, і виявиться, що це не Гонгадзе. А Гонгадзе, а може, він десь з коханкою втік і живе спокійно на Майамі. Да? От вам такий простенький приклад. І один, і другий. Ну, бачите, приклади, в принципі, вони простенькі. А просто одна розповідь про це, коротка розповідь, зайняла багато часу. Знову ж таки, запитання ключ, чому тіло Гонгадзе не було знищено. Тобто, якби просто знищували, убили Гонгадзе і все, то прибрати це тіло так, щоб його не знайшли. Та в кінці кінців, перепрошую, цеглини прив'язали в Дніпро, вкинули посередині і все. Рибальську сітку загорнули, вкинули і все, і не знайшли. А тут його ось вам лежить. Це показовість. Власне кажучи, показовість – це ключ, що це спецоперація. Добре, панове, я забрав у вас дуже багато часу. Хотів іще вам іще кое-що розказати, але я перебираю своїми відео. Прошу за це вибачити. Панове, життя йде. Ми наближаємося до перемоги. Панове, знаєте, як День Победы со слезами на глазах. Панове, в Україні буде свій день перемоги. Свій день перемоги із сльозами на очах. Чому? Та тому що ми безпосередньо багатьох знаємо, хто віддав своє життя за цю перемогу.
І, панове, я вам розказую ці всі речі для того, щоб ми свою перемогу не профукали, щоб ми трошки розуміли, що відбувається навколо нас, і перестали бути тими котятами. Ви, мабуть, не пам'ятаєте, мало, мало хто пам'ятає, коли Чечетов, коли вони провели оці, узаконили незаконний договір, Харківські угоди про флот, і коли опозиціонери планували заблокувати трибуну і не дати можливості проголосувати, то тільки почалось засідання, на них накинулися, їх побили, їхніми карточками проголосували. І Чечетов сказав: «Развели как котят». Так от, панове, котята є різні. Є камишові котики. Так от, панове, я хочу, є тигри, є леви, це також котики. Я хочу, щоб ми до ворогів, для наших недоброзичливців уже перестали бути ручними котятами. Що ми показали, що український народ – сила. І тому, панове, якщо ви хочете бути частиною сильного світового ігрока, єднаймося, панове. Українці разом. Вірте простим своїм інтересам. Не надо голосувати, не треба битися за політиків. Об'єднуємося і примушуємо. Вибрали, кого б ми не вибрали, панове. Вибачте, будь-кого можна примусити робити те, що треба для народу, якщо народ єдиний. Так от, панове, українці мають стати і стануть єдиним народом. Так давайте допомагати цьому. Ми, українці, ми сильний рід, ми славний рід. Панове, навіть якщо у вас душу присипало попелом, дмухніть туди, ви побачите, які у вас були діди, прадіди, славні, сильні, роботящі. Ви їхні нащадки. Панове, українці разом.
Слава Україні, панове! Слава нашим героям! Допомагаємо всім, чим можемо. Бо у нас зараз, як показує практика, є тільки наш народ і наша армія. Це те, що захищає нас, і те, що не дасть нашим недоброзичливцям, на яких би вони щаблях влади не знаходилися, використати нашу перемогу для того, щоб собі отримати результати. Панове, якщо вони підуть проти народу, нашого народу, то попереду їх чекає дуже сумна доля. І про них будуть розказувати в історії, як про Муссоліні, про Чаушеску. Бо народ, він або піддатливий весь, або коли зрозумів, де його дурять і як над ним знущаються, він перетворюється в дуже наполегливого і страшного ката, який не схильний прощати. А якщо подивитися, скільки людей у нас загинуло, і чому така кількість загинула, то над ворогами, внутрішніми ворогами, панове, страшенна небезпека. Якщо хтось думає, що він тихенько відхитриться, відсидиться, ні, панове. Народ – це єдиний організм. Він може трошки приболіти, а може обізлитися, мобілізувати всі сили, всіх перемогти і добитися свого. Так от, панове, піднімаємо силу нашого українського народу, нашого українського організму. Слава героям! Слава Україні! Слава вам, мої брати і сестри! Удачі!